Интерес ваш именно как процесс.
У нас поповнення модельного ряду інверторів Solplanet. До нас приїхали тридцять кіловатні мережеві інвертори. І зараз зробимо коротенький огляд. В комплектації йде монтажний комплект для встановлення на стіну та комунікації по стороні D C та A C, монтажна планка на стінку, A I донгл в комплекті, який підтримує R S чотириста вісімдесят п'ять, е, Wi-Fi та LAN з'єднання. В ка-, е, зауважу, Wi-Fi стік іде в комплекті з інвертором. Ви тільки подивіться на колір. Такого кольору більше ніякого інвертора немає. Мережеві інвертори Solplanet єдиний в Україні, хто має захист I F C. Захист I F C – це переривач довгого замикання. Він забезпечить надійну та тривалу роботу інвертора. Поспішайте замовити інвертори мережеві Solplanet, так як осталось буквально декілька одиниць, так як всі інвертори були продані в дорозі.